На Вінниччині впроваджують соціальну послугу підтриманого проживання. 4 роки поспіль у Вінниці функціонує будинок для людей з інвалідністю. У ньому перебувають 10 повнолітніх молодих людей з порушеннями розумового розвитку. Реалізовує послугу громадська організація «Родина Кольпінга» міста Вінниця. Тут вихованці освоюють соціально-побутові навички, вчаться функціонувати та спілкуватися в соціумі.
Навчання включає в себе соціально-побутове орієнтування, навчання фінансової грамотності, навчання прийняття рішень і знань з сфери правового сектору. Тобто у нас і правова освіта також включена. Окрім побутового і ось такого, скажімо, життєвого усього спектру знань і навичок, які необхідні, також велика увага приділяється соціально-емоційному розвитку, комунікації, умінні зчитувати свої емоції, пояснювати, бо є проблема із цим, і вміння розрізняти емоції інших, відповідно реагувати, екологічно проживати свої емоційні стани, комунікувати в соціумі, працювати в групі. Включено і фізичний розвиток. У нас є заняття з фізкультури, адаптивної фізкультури, сенсорної інтеграції, різні види спорту, які доступні нашим учасникам послуги, також є в доступі, і вони можуть розвиватися в цих напрямках.
Відвідала будинок підтриманого проживання перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Молоді люди розповіли про свої успіхи у побуті. Наразі вони займаються власною справою, виготовляють сухофрукти та пастилу, а за отримані кошти купують смаколики та квитки до театру.
Ми можемо тут повбирати.
Так.
Ми можемо, якщо є.
Приготувати обід собі.
Ми зараз асистентом дітям.
Я Ангеліні асистую.
Викладачам допомагають.
Викладачам допомагаю.
Також на базі будинку послугу транзитного підтриманого проживання отримують діти підліткового віку.
Задача підтриманого проживання, воно має кілька складових. Є така форма, як транзитне, тобто це якби такий перехід від сімейного до самостійного життя, де діти при відсутності упродовж дня своїх батьків вчаться самостійно себе обслуговувати настільки максимально, наскільки вони можуть. Поприбирати за собою, приготувати їсти. От ми сьогодні бачили чудовий зошит з рецептурою страв, з рецептурою, записаною власноруч, зрозумілою для цих хлопців. І якщо станеться так, що їм потрібно буде приготувати, вони знають, де знаходиться магазин, вони вміють ним користуватися, вони вміють придбати продукти. І це такі елементарні речі, які нам здаються абсолютно зрозумілими, але коли дитина з інвалідністю постійно проживає в сім'ї, ці функції зазвичай виконують батьки. А от якраз таке транзитне проживання, воно дозволяє цим дітям набратися таких навичок, щоб потім мати можливість самостійно проживати, навіть вже без батьків, І їх просто час від часу, в залежності від того, наскільки дитина або молода людина потребує догляду, навідують соціальні працівники і вже допомагають в веденні господарства. Тому я переконана, що майбутнє соціальної сфери взагалі залежить від того, наскільки буде розвинена послуга підтриманого проживання, зокрема, як одна із таких обов'язкових послуг.
Наразі за сприяння Вінницької ОВА громадська організація підписала договір про співпрацю з Всесвітньою організацією охорони здоров'я та отримає кошти на реалізацію проєкту до лютого 2025 року. А відтак послуга працюватиме далі, а молоді люди зможуть у комфортних умовах опановувати навички для життя в громаді.